Ладиме салат із паприґы ай куркы. Василь із Іршавы, покуштувавши сей салат, жениться на вас бізуно. І так, вам гія курку, зеленушку, паприґу, парадичку, цибульку, баклажан, ляну олійку ай бальзамічный соус. І так, позирайте, што вы робите. Дюглюєте паприґу ай баклажан, абы ся там діркы зробили. Полаяли сте, посолили сте, помасажували сте красненько і поклали сте в духовку, абы ся пекло. Далі робимо маринад для цибульки. Соли, цукра, оцта і водичку. Всьо, най ся собі красненько маринує. Поки овочі ся запікавуть, нарізаєме парадичку, зеленушку, одварили сьме філешку, очинькали сьме ся од філешкы тото. Дальше наші овочі спеклися. Далі мы їх будеме нарізати. Але почекайте, абы вони остили, не так, як я горячою тото всьо нарізала, гій Бог дай. Но, красненько тото всьо чистиме, тото, што нам не гіє, геть забираєме і нарізаєме красненько.
Ну, та всьо, што сьме нарізали, теперька змішуєме. І саме головне — це заправка. У мене це сиродав.